Так. Дракони завели. Одягаємося зараз. Ой. І let's go. Готуємо зараз точок на акацію. Трошки треба прокосити дорогу, підрубати гіллячки, котрі висять. Роботи є багато. Цим будемо косити. Підпилювати гіллячки також маємо і сокирку, і пилочку. До роботи. Правда, дощ все одно падає і передають знову на дощ. Не знаю, що у нас буде цього року з акацією, можливо, таке саме, що і з ріпаком, але надіюсь, що буде хоч трішки краще. Все-таки це наш основний мед, це мед з акації. Поїхали. Охота продовжується. Продовжуємо охоту сьогодні на мед з акації. Ріпак у нас в цьому році не дуже. Надіємося, що акація трошки в цьому році дасть, хоча вона ще взагалі на 15 квітня нічого не показує. На сьогодні підготували ми два точка на акації. Один із точків ось цей. Так само там по дорозі є другий точок. Акація тут в лісі у нас взагалі не видно на ній цвіту. В Чернівцях вже де-не-де появляється біленький, а тут, по великому рахунку, навіть і, ну, це листя, навіть і цвіту, якби такого я не дуже і бачу. Ось. І то він якийсь такий вялий, підмерзлий чи що. Опа. Так що не факт, що і акація в цьому році буде. Ось як вона виглядає. Ну, це ж листочки. І вони навіть трішки підмерзлі. Так мені здається, це, можливо, цвіт. Так, а ну чекай, чи це теж листочок, напевно, теж листочок. Не дуже втішно. Нам ще, напевно, треба чекати кінця травня, щоб щось акація почала виділяти. На сьогодні це повний ноль фактично. І це молода акація, молоде дерево, воно мало би швидше давати квіти, цвісти швидше. Але от я дивлюсь і не бачу кашки. Або я не розумію. Ось там є. Ось. Так. Так. Оце кашка точно, да? Напевно, да. Так, це вона. Ну і що? На цьому у нас одна штука тільки. І більше немає. Так. Будемо очікувати. Поки що основна пасіка, ну, кочова, знаходиться на ріпаку, нехай там і сидить, бо сюди вести бджіл ще нема чого. Все, ми поїхали додому. Ще трішки залишилося допрацювати. Акумулятора не вистачило сил, і він здався. Слідуючий раз ще там пару треба буде тих пеньків підпилити і точок супер. Додому.